Доброго дня! Вирішили запустити рубрику «Питання-відповідь». Є клієнти, яких турбують деякі питання. Ми їх зібрали в групу. Ну і зараз будемо потроху на них відповідати. Е, перше питання, яке е, турбує клієнта, коли він не е, знає, до кого звернутися, не розуміє, яка фірма взагалі гарна, яка не гарна. Перше питання, яке турбує клієнта, взагалі, чи надійна фірма? Чи вони не пропадуть після дачі авансу? Ну, тобто задатку за якісь кошти за матеріал. Хочу відповісти. Саме головне, коли ви звертаєтесь до когось про якісь послуги, це не обов'язково може бути покрівля, може бути ремонт або взагалі, треба, щоб все було документовно зафіксовано. Тобто наявність договору, наявність оплати на безнальний рахунок, тобто, щоб у вас було підтвердження того, що ваші кошти конкретно відправились цій людині, яка представляє інтереси тої чи іншої фірми. Тоді буде якась гарантія якійсь безпеки, що якщо е, щось піде не так, ви зможете документально це все е, якби скласти в купу, і е, в разі якогось конфлікту у вас вже буде мінімальний е, пакет документів, е, підтвердження того, що ви з ними працювали, а не там щось вигадали. Наступне питання, яке е, турбує клієнтів, це е, відгуки в інтернеті. Багато хто знає, що відгуки можна самому собі надрукувати, якось це все діло трошки сфальсифікувати. І не завжди ті відгуки, які написані про компанію, вони є правдивими. Розповім трошки про ці відгуки. Якщо компанії є якийсь свій веб-ресурс, сайт, це вже клас. Тому на цьому сайті вони розміщують відгуки або в печатному режимі, або, як робимо ми, в режимі відеозвернення. Тобто тим клієнтам, які згодні, які, які ми виконали покрівельні роботи, вони записують свої, свої відгуки, ну, їх можна подивитися на сайті і, можливо, когось впізнати, тому що Одеса маленьке село, всі друг друга знають. Питання, яке також турбує, яка різниця матеріалу в рубероїді? Живе питання. В епіцентрі рубероїд коштує вісімсот гривень, тисячу, тисячу двісті чи тисячу п'ятсот. Яка між ними різниця? Тому що і то, і то рулон, і то, і то якби рубероїд.
Дивіться, в рубероїді саме головне – це його товщина, тобто наявність бітуму. Чим товщий матеріал, тим він довговічніший. Тобто, якщо матеріал тонкий, якщо в ньому мінімальна кількість цього бітума, це і, по, це і відображається на його ціні. Чим менше туди завод-виготовник заклав цього бітуму, тим менша ціна. Чим дорожчий рубероїд, тобто в ньому більше компонентів, модифікацій. І при роботі, коли покрівельники працюють з цим матеріалом, товщим матеріалом його не перегрієш. Ну, можна перегріти, але е, професіоналізм покрівельників показується в вмінні працювати з якісним, ну і з неякісним також матеріалом. Тонкий матеріал, він перегрівається, на ньому такі е, якби невеличкі язвочки. Це перепал. Чим воно небезпечно, що через рік, через два, через три покрівля додатково вбивається сонцем, рубероїд лисіє, втрачає свою посипку і е, йде затікання. Чим товщий матеріал, тим ця вірогідність менша. Тому ми рекомендуємо використовувати матеріал з абревіатурою чотири і п'ять. Це означає, що там чотири з половиною кілограми на метр квадратний. І вірогідність того, що його е, якось е, покрівельники, ті, які працюють, е, виконають неякісно, менша. Дешевший рубероїд, менше бітуму, менше срок служби. Дорожчий рубероїд, він класніший і він стоїть довше. Яким, е, наступне питання, яким матеріалом?
А можно я тебя перебью, остановлю, да, еще раз?
Да, да.